Омтв UA про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Сначала срочные новости.
Нанесли массированный воздушный удар по военным объектам и промышленным предприятиям ВСУ. Сперва скрывать позиции средств противовоздушной обороны вылетели барражирующие БПЛА «Герань». Командование повітряных сил насчитало рой из 45 беспилотников, которые всего за полчаса бреющего полета беспрепятственно добрались до самой Киевской области. В это же время из акватории Каспийского моря были выпущены стратегические крылатые ракеты Х-101. Поддержал комбинированный воздушный налет и Черноморский флот. Сразу 8 калибров направились в сторону украинской столицы. По предварительной информации, в Броварах. А еще совсем недалеко от аэропорта Борисполь были поражены пункты размещения иностранных наемников и командного состава ВСУ.
Як би так, м'яко кажучи, отбомбились они конкретно. Але я цю ніч нікуди із України не виходила. Фани русского мира і просто тупі дебіли, які завжди фільмують всі прильоти, свої мобілки теж в тисі якби не втопили. Приховати таку кількість ракет, а вже тим паче ударів та прильотів, просто нереалістично в сучасному світі. Але коли тобі треба розпочати ефір із переможеньки, то можна просто у сюжети повставляти рандомні старі відео. Ось вам і все, що треба знати про сучасний русский телек.
Гиперзвуковыми кинжалами экипажи перехватчиков МиГ-31К отработали по аэродромной инфраструктуре в Миргороде Полтавской области. Еще несколько прилетов на военном полигоне ВСУ в Житомирской области, а также на железнодорожной станции в Кременчуге. Ждем подтверждения из Минобороны.
Я б сказала так, що зазвичай, коли в них є справді оця переможенька із тим, як вони бомблять Україну, то тон, настрій, ну воно все отаке. Сьогодні якось вона бубни собі підніс, настрою немає, але ж не тільки ми цю ніч типу не спали. Не сомкнули очей і на болотах, тільки в нас, як і завжди, звісно ж, є і докази. Наші сили протиповітряної оборони справді сьогодні дивовижно відпрацювали. Ота статистика, яку згадує Скабеева по дронам, шахедам, звісно, вона відповідає дійсності. Але ППО знищили 100% усіх шахедів. Від чого? Від приємного враження були навіть під приємним враженням були навіть самі москалі, які запустили на честь Збройних сил України святковий салют на складі БК у Курській області. Бомбило, сверкало, палало та стріляло так, що навіть там, де зараз немає електрики на території Російської Федерації, стало світліше. І десь русаки тихесенько затягнули наше улюблене. Хахли! Хахли!
Да, це тобі не вигадувати, прильоти яких не було, але окрім святкового салюту, сьогодні ще й братній дружній вогонь було помічено над Донецьком. Ймовірно, підпільні агенти Буданова чи Малюка, які бажають смерті російській армії та перемоги Збройним силам України, поклали на лопатки своїх же. Під Донецьком попередньо негативно злетів гелікоптер Мі-8 окупантів. Моніторингові канали пишуть, що, ймовірно, рашистську вертушку просто приземлило своє ж ПВО. Та не те, щоб ми побачили крупняки, але дайте час тим людям, які все нам знімають по той бік фронту.
Омтв UA про головне.
Перші винищувачі F-16 уже прибули в Україну. Про це повідомив голова МЗС Литви Габріелюс Ландсбергіс. F-16 в Україні ще одна неможлива річ, виявляється, стає цілком можливою, написав міністр. А от у Білому домі відмовилися коментувати інформацію про передачу Україні американських F-16, про прибуття шести бортів винищувачів з Нідерландів в Україну пише The Times. Ще кілька бортів незабаром мають надійти із Данії, повідомляє видання. Офіційно українська влада не підтверджує отримання F-16. Тим часом видання The Telegraph, посилаючись на власні джерела у повітряних силах України, пише, що Україна уже здійснила перші бойові вильоти на F-16, однак вони поки що використовувалися лише для протиповітряної оборони. Отже, мало не вся світова преса пише про те, що в останній день липня місяця, тобто вчора, ми таки отримали першу партію F-16. За деякими джерелами їх 6 цих бортів. Хтось не називає кількість, хтось взагалі, як от Штати, наприклад, не коментують передачу нам цих літаків. Як гадаєте, від сьогодні наскільки зміниться ситуація на фронті, дякуючи F-16 в Україні? Чи 6 машин наразі поки нічого не вирішують, і ми абсолютно не зможемо помітити їх роботу в загальній картині бойових дій?
Ну, тут треба уточнити, що не вчора вони прибули, а там було написано у Блумбергу, що як і це було і заплановано, нібито до кінця липня вони з'явилися. І тут слід зазначити, що скоріше за все, якщо вони все ж таки з'явилися, бо офіційного підтвердження ми не маємо, що вони вже працюють деякий час, і прибуття їх не означає там Одразу застосування бойове в повному обсязі тих завдань, які можуть виконувати F-16. Однак, ну, тут слід розібратися, чи є подібні ознаки того, що вони вже є в Україні, чи їх немає. І по суті справи, то ця інформаційна хвиля, до якої долучилися поважні видання, такі Bloomberg, там, The Times, The Telegraph, і всі говорять про одне і те ж саме, доповнюючи інформацію. Ну, щонайменше можна повірити, що ланка літаків, можливо, там 6 одиниць від Нідерландів вже можуть працювати в небі України, тому що, в принципі, Нідерланди – це та країна, які могли поставити нам першими ці винищувачі. І, ну, в разі от гіпотетичного прибуття, що вони можуть робити? По-перше, це вони повинні провести процедури і перевірку можливості інтеграції в загальну там бойову систему, в тому числі протиповітряної оборони. І тому завдання протиповітряної оборони вони можуть бути, ну, найпершими, які можуть апробувати ці винищувачі. Що з завдань от протиповітряної оборони вони можуть, ну, тут навіть не говорячи про бойове застосування озброєння цих літаків, можна говорити про бойове застосування їх радарів. І вже поява навіть обмеженої кількості літаків, вона може змінити ситуацію з обізнаності щодо дій противника в повітрі, зокрема і з огляду на те, що можна використовувати інтегровані в F-16 радари для відстежування повітряної обстановки в тій частині, в якій ми маємо, ну, мало, скажімо, можливостей. Зокрема, знаємо, що противник зараз останнім часом застосовує ті ж повітряні цілі для атак України на низьких, наднизьких висотах, в тому числі от і безпілотні апарати, і крилаті ракети, і їх можна побачити, ну, в принципі, лише з повітря, з тих же літаків ДРЛВ або з бойових літаків F-16.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.